Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, нема жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої. Бо Ти... Вже я прочитав. Бо Ти волею Твоєю з небуття привів усе в буття, Твоєю владою Ти тримаєш творіння, і Твоїм промислом упорядковуєш світ. Ти з чотирьох стихій створив творіння чудесним увічав. Перед Тобою тремтять усі сили розумні, Тебе хвалить сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухає світ. Про Тебе, улюбленим Тебе Сином іменуючи, і Дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження. Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Христос охрещується! Освячення води. Христос охрещується! Святом всіх! Святом всіх! Святом всіх! Христос охрещується! Не можу, на мене тільки дві руки. Христос охрещується!